І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Ой. Ну, дивіться, пустельник і п'ятерочка, да? Пустельник перевернутий. Ай, може бути зустріч з якоюсь підступною людиною, може бути лицемірство, підлість, нерішучість ваша е, призведе до, ну, до якихось помилок. Да? Тут можуть бути у вас навіть помилкові зараз же на щось погляди, можуть бути політичні навіть махінації та ілюзії ідеалів. П'ятерочка – це так само вона м, переломний момент якийсь, тут про меланхолію, про зміну планів. Е, дивіться, в, в одну е, мить для когось відіграється як пропозиція руки та серця і новий альянс, а для когось це буде розрив відносин та розлучення, розумієте? От. Але ви можете тут отримати спа- спадщину або е, з'явиться новий союз, в котрому ви будете вирішальною людиною. Тож дивіться, хто до вас приходить.